Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас останній урок марафону, де ми будемо з вами малювати новорічні листівочки. Я поклала аркуш ось таким чином, щоб був малюнок так розвернутий. Як ми малюємо? Спочатку малюємо ось таку форму. Це буде розмір нашого героя, персонажа. Так, і намічаємо, тут у мене буде трохи вужче, це я просто для ескізу брала, але це вже ми підправимо згодом. Я тепер гумкою трохи забираю контур, щоб він нам так не сильно не заважав, і малюю ось такий шарфик. Дивіться, ось таким чином його намічати треба. Такі дуги. Ось таким чином. І ось тут зробити типу для пузика частинку. А далі починаємо вже промальовувати мордочку. Тут я роблю її ось такими лініями і їх трохи заужую догори. Я буду робити його не колом, а ось таким чином. Ви можете зробити, в принципі, повноцінне коло. І великий кругленький носик. Що ми робимо з вами далі? А далі нам потрібно вже зробити місце для очей. Приблизне місце, я вам кажу, що ми не будемо точно його робити якось, тому я приблизно десь ось тут у нас в цих частинках будуть очі, я їх намічаю. Дивіться, тут у нас буде капелюшок, і нам треба зробити частинку м'якеньку. Тепер малюємо ось таку ось крапельку, потім лінію, і в нас виходять ріжки. Готово. Ми з вами завершили. Тепер беремо лінер і все-все обводимо. Починаємо малювати фарбами. Я буду брати ось такий пензлик, він не зовсім товстий, але й не тоненький. І буду брати колір такий вохру. Бачите, я сюди буду показувати. Ось таким чином. Найсвітліші елементи – це пузик, трохи частина обличчя. Не залишаємо білих участків, просто зафарбовуємо. Червоним відтінком беру червоний яскравий, яскравий. І капелюшок заповнюю повністю.
Те, що треба. Зробили. Непогано.
Так, беру такий, змішую декілька відтінків і роблю тіні на бежевому кольорі. Це в мене коричневий плюс якраз ця вохра, яку ми перше використовували. І бачите, як одразу з'являється об'єм. Тут те саме на пузику буде в нас, але трохи я тут зміню напрямок світла для більшої якоїсь ефектності. І ось тут зроблю те саме. Бачите? І тепер червоним кольором беру чисто червоний і роблю носик. Носику бажано лишити все-таки ось тут ось таку лінію, тому я її одразу, типу, обходжу, щоб на неї не залазити. І беру червоний колір і його на низ носика додаю. Готово. Знову ж таки, ось сюди наношу колір червоний. Таким чином. Сюди ще можна на низ нанести. І потім згодом ми додамо з вами знову ж таки тіней, як зробили фіолетовим відтінком на капелюшку. В кінці я планувала взагалі на початку додавати якихось узорів, але зараз я навіть, якщо чесно, не знаю. Подумаємо ще з вами і, можливо, зробимо. Все, давайте візьмемо якийсь світло-блакитний колір і пройдемося по капелюшку і помпончиком. Готово. Нам лишилося зробити сніжинки. Сніжинки у мене будуть більш ультрамаринові, тому я змішую фіолетовий плюс синій. Трохи більше блакитного беру. І ось таким кольором більше водички, бо дуже воно прям буде яскраво. Роблю сніжинки ось так. Бачите, ось таким чином роблю сніжинки. Тут трохи можна, щоб прикольніше було. Ось так. І трохи поприскаю саме ось такою водичкою, не сильно пофарбованою. Беру знову червоний і наверх червоним наложу ще червоного. Дивіться.
Момент, тем более ты даже их сейчас.
І ось сюди.
Готово. Все, ми з вами завершили. Зараз я відклею ці елементи. Це для того, щоб наш аркуш ніяк не рухався. Ми з вами завершили наш марафон. Надіюсь, вам він дуже сподобався. Якщо так, можете порекомендувати своїм друзям, подарувати їм листівочку та підписатися на мій канал, якщо ви не хочете пропустити нові марафони. А це був перший мій марафон. З вами була Agni Arts. До зустрічі!